За одну хвилину розкажу вам про наші шафи купе. Отже, перший варіант — це є двохдверна шафа е, розміром по ширині два сорок. З одної сторони в нас є ніша для верхнього одягу, вона є двойна в нас. Е, Зверху є поличка для зберігання ваших речей. Е, З другої сторони в нас також йдуть глибокі великі полиці і є опція з двома висувними ящиками, досить глибокими. Можна багато чого у нас туди поставити. Другий варіант шафи в нас по ширині вже сто двадцять сантиметрів. З цієї сторони у нас також є е, полиці глибокі і також комплектація з двома висувними ящиками. Е, трішки меншими, ніж попередніми, але вони присутні. Е, ось. І з другої сторони в нас також є штанга для верхнього одягу, але вона вже є в нас е, одна велика. Е, Отже, так, якщо порівняти, яка між ними різниця? Ну, перше, це є габарити. Друге, ця сторона у нас має два окремих е, місця для вашого верхнього одягу. Там іде одна суцільна для великих плащів, пальто. Е, Шуфляди полиці мають однакові. З цієї сторони в нас скло класичне, з цієї, з цієї сторони в нас буде скло вже підтемнене. Отже, зверніть увагу на вартість, поспішайте, приходьте та забирайте свої шафи купе.